Фотожурналіст із Коломиї Євген Гапич та його брат Геннадій із Сум, що три доби перебували в полоні захопників на Донбасі, вже на волі. Сьогодні вночі брати приїхали в Суми до матері. Т С Н зустрілася з колишніми полоненими, які розповіли подробиці свого затримання, що допомогло їм вийти на свободу, а також про заручників, які ще лишилися в підвалі захопленого приміщення Ес Бе У Слов'янська.
Прошел.
Дякую всім, я у своєї мами в Сумах живий, здоровий. Після триденного полону це перша фраза, яку він написав у соцмережі для всіх, хто непокоївся та допомагав його шукати.
Можно свой сайт.
Але спершу подзвонив дружині.
Маська, все добре, я живий. А він вчора плакав, він навіть говорити не міг. Так, аж так. Йому просто треба було поплакати, а поплакати можна лише мені.
Со временем ты просто привыкаешь, э, к боли привыкаешь. Ну, привыкаешь к тому, что они делают, э, к угрозам. Ну, как-то вот уже э, теряешь ощущение времени.
Зв'язок із Євгеном Гапичем обірвався у вівторок, коли він із братом фотографував будівлю О М В С у Горлівці. Пояснення, що він журналіст і приїхав висвітлювати події правдиво, на бойовиків не подіяли.
Ну, заклали уши, вот, и завязали глаза. Такая повязка была полностью, в общем, мы не... Ну, мы слышали, я, там, я слышал, но такое ничего не видел. Машину положили на пол. Какая-то милицейская машина, потому что сирена была.
Куди їх везли, брати зрозуміли вже, коли перебували в підвалі Ес Бе У у Слов'янську. Як з'ясувалося, приводом для затримання Євгена стали його прописка та листівка, яку знайшли в машині.
Прописка у меня Западная Украина. Их единственная задача была то, чтобы я признался, что я с УНА-УНСО. И я приехал здесь воевать.
Спершу терористи фактично роздягли та роззули Євгена. Діяли як мародери, кому які речі сподобались, ті й позабирали. Далі знущалися морально і фізично. Це, каже, особливо цинічно робив той, хто назвався беркутівцем.
И он говорит, вот будешь ты э, в тысячной сотне. Ну и он ножом, просто вот след еще остался, он так пугал. Провел ножом, он говорит, я этим ножом очень многих отправил на тот свет. Говорит, у тебя два часа, можешь помолиться.
Три доби зі зв'язаними за спиною руками та із пов'язкою на очах його змушували зізнатися, що він унсівець. Про подробиці говорити не бажає.
Я не буду подробно рассказывать.
Він казав, що надзвичайно сильно били, били професійно. По лиці не били, дуже болить печінка, дуже болять нирки.
У сусідньому приміщенні підвалу тримали його брата Геннадія.
Нас там называли, дали одно название «Заложники референдума», потому что было объявлено, что будем там до одиннадцатого числа. Вот лично сидел э, Уже известным американским журналистом, вот, Саймоном. Э, не просто сидел, мы в последнюю ночь, когда нас перевели уже в очень холодный сырой подвал, мы спали с ним в обнимку.
Разом із ними в заручниках були ще троє. Артем із Вінниці, що вів пряму трансляцію захоплення Ес Бе У, депутат зі Слов'янська та киянин Віталій. За нього хвилюються найбільше.
Парня, которого я видел, он когда снял рубашку, у него вся спина была полностью окровавлена. То есть я видел его поломанные пальцы и видел буквально синяки и гематомы за две недели, которые он находился там.
Брати певні, їх відпустили, бо інформація про розшук з'явилася в пресі та інтернеті. Вони чули, як це обговорювали захопники.
Один там второму говорил, что вот Гапич в интернете, что они, я просто понял для себя, что все-таки эту тему подняли, что будет хорошо.
Через знайомих, через всі телефони, які тільки у мене були, контактні. Значить, попросила журналістів, яких тільки можна, з Києва, з Калуша, щоб вони висвітлювали, я не є професіонал в соцмережах, щоб вони мені допомогли, щоб вони висвітлювали, щоб вони дали інформацію, щоб вони допомогли знайти людину. Вночі він мені сьогодні сказав, що, що Оксанка, ти умнічка, ти золоце, ти зробила все, ти молодець.
Зараз брати оговтуються від пережитого та передають слова звернення інших заручників референдуму, що лишилися в підвалі Слов'янського Ес Бе У, що вони ще живі і їх потрібно визволяти. Оксана Солодовник, Алла Пас, Олександр Лєвін та Роман Дудчак, Т С Н один плюс один.